Бовшівській амбулаторії лише 3 роки, проте вона вигідно виділяється на загальному фоні сільських медичних закладів.
У нас є оглядовий кабінет, у нас є зараз, бачите, новостворений стоматкабінет, у нас є кабінет денного стаціонару, кабінет профщеплень, ну і маніпуляційна.
Осучаснити заклад та ще й надати суттєву допомогу іншим медичним установам вдалося за рахунок екологічних коштів, що надходили від ДТЕК Бурштинської ТЕС та завдяки ініціативі сільського голови і громади села Бовшів.
Наші депутати вирішили в тому випадку, що ми маємо гроші, допомогти медицині. Ми не тільки допомогли нашій амбулаторії, ми допомогли центральній лікарні. Ми дали на добудову центральної лікарні значні кошти, дали на Кирилівську школу на будівництво і в тому числі от на нашу амбулаторію.
Люди села Бовшова, отримуючи ці шкідливі фактори від екології, але вони мають компенсацію в тому, що не потрібно їхати в Галич чи їхати в Івано-Франківськ, а отримати тут цю медичну послугу на місці. І це я рахую, що це правильно при сьогоднішній ситуації в Україні, коли не вистачає самих коштів, доходів і так далі. І так якраз можна ці екологічні кошти використовувати.
Ганна Йосипівна разом із своїм депутатським корпусом надзвичайно багато допомогли галузі медицини цього року. Не залишили вони і поза осторонь це і галузь освіти. Тому я думаю, що все це завдяки вмілому керівництву, завдяки вмілому підходу до реалізації основних стратегічних проблем району.
Розвиток сільської медицини – це теж свого роду стратегічне питання, тож увага до нього районної та сільської влади цілком закономірна.
В цьому приміщенні сільською радою, по наших відомостях, вкладено близько 500 тисяч в минулому році. Крім того, що стоматобладнання, де необхідно звернути не лише стоматобладнання, але й сучасний стомат-рентген-кабінет, який є, по суті, ні одна амбулаторія цього обладнання не має. І ми маємо надію, що це буде надаватися допомога не лише жителям села, але й всім навколишнім селам.
Наразі ж урочиста церемонія перерізання стрічки і за християнською традицією освячення приміщення. Подія приємна для всіх та, мабуть, найбільше для молодого стоматолога, якому вже днями приймати пацієнтів у новому кабінеті.
Нове робоче місце – це взагалі сучасне таке європейське робоче місце, дуже гарно. Мені дуже це все подобається. Я думаю, що я виправдаю всі свої можливості, сподівання.
А очільниця Бовшівської амбулаторії тим часом уже будує плани на найближче майбутнє.
На перспективу думаємо також ще фізкабінет і лабораторію. Я сподіваюся, що наша сільська голова нам в цьому допоможе, і ми все-таки розширимо свою територію, і ми все-таки зможемо обладнати і лабораторію, і кабінет денного стаціонару. Все-таки краще, коли люди по місцю проживання зможуть отримати якісну медичну допомогу.